Всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма. Це означає, що зараз ми з вами будемо знову отримувати підказки від Всесвіту. Сьогодні я вирішила зробити для вас розклад на тему... Котик прийшов до кадру. Сьогодні я вирішила зробити для вас розклад на тему, чого вам чекати від цієї осені, які будуть події головні, що прийде, що піде та що залишиться. Тому обирайте свій варіант за допомогою каменя, який вам більше подобається, або просто за допомогою номеру варіанту. Перший, другий та третій. Тайм-коди ви зможете знайти в описі під відео, так само, як і мої контакти для запису на індивідуальну консультацію, та куди можна закинути мені донат в якості подяки за мою роботу. Дякую за вашу підтримку, дякую за те, що дивитесь мене, дякую за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, залишаєте коментарі. Це дуже важливо для мене. Ваш зворотній зв'язок, ваш відгук дуже допомагає розвитку моєму каналу. Все, поїхали. Перший варіант. Вітаю вас. У вас Верховна Жриця на дні колоди. Цікаво. Для декого з вас ця осінь може бути періодом занурення в глибокі матерії, такі, знаєте, в глибокі знання, коли для вас буде розкриватись новий шар інформації. Хтось може зайнятися езотерикою, хтось може почати займатися психологією, у когось буде розвиток інтуїції. Так, давайте подивимось, в якому стані знаходитесь зараз, аби ви були впевнені, що ви обрали свій варіант. Правильний варіант. Так, це карта вашої осені, головні події, головні енергії. Про що взагалі ваша осінь? Це те, що прийде, це те, що піде, і це те, що залишиться без змін. Так. Ви зараз знаходитесь в стані перегорнутого пустельника, тобто або ви зараз знаходитесь в стані самотності, і вам дуже некомфортно знаходитись в цьому стані, може у вас є страх самотності, може ви не звикли бути наодинці з собою, або навпаки, ви занадто довго знаходились в цьому стані і зараз вирішуєте, що з цього стану вже необхідно виходити, необхідно якось налагоджувати свої контакти і зв'язки з зовнішнім світом. Може, у вас був або вже був стан депресії, і ви розумієте, що з нього необхідно виходити завдяки, знову ж таки, контактам з людьми, взаємодії з людьми. Або ви зараз тільки знаходитесь на цьому кордоні, коли вам здається, що вас може занести в стан депресії, тому що ви самотні. Все одно воно якось крутиться навколо самотності.
Ті структури, в яких ви жили, той спосіб життя, який ви вели, він більше не працює, і ви більше не відчуваєте злагоди в тому способі життя, який ви зараз ведете. Нема стабільності, нема комфорту, або... О, кицюнечка, залиши нас, будь ласка. Або те, на що ви розраховували, воно не принесло таких результатів. Наприклад, якщо ви розраховували на те, що ви кудись там приїдете і там все буде добре, ви зможете там собі побудувати нову стабільність, можливо, цього не вийшло. Можливо, хтось зараз проходить через етап розлучення, завершення стосунків, і через це є стан самотності і депресії. Ну, якщо ви якось себе тут впізнали, то давайте продовжувати. Якщо ні, то спробуйте подивитись інші варіанти, сигніфікації інших варіантів. Ваша осінь, вона взагалі дуже крута, тому що вона несе вам нову енергію, вона несе вам активність, вона несе вам працездатність, вона несе вам мотивацію і пристрасть до життя. Те, що здавалось вам абсолютним завершенням, може навіть крахом вашого життя, якоюсь маленькою смертю, воно насправді стає для вас початком нового життя, початком нового етапу. Цієї осені ваше життя дуже сильно зміниться в найкращу сторону. Можуть розпочинатись нові доволі таки перспективні проекти, можуть бути реалізації творчих ідей, може бути нова робота, яка допомагає відволіктись, може бути знайомство з новими людьми, або якщо ви будете проводити час в якійсь спільноті, яка буде допомагати вам відволікатись від цього стану, в якому ви зараз знаходитесь, допомагати вам розкривати оцей туз жезлів. Вони будуть підтримувати ваші гарячі пристрасні ідеї, ваш запал до життя, бажання якось діяти. Тобто, в принципі, це дуже круті карти. Це енергії того, що ви можете безпосередньо почати реалізовувати те, що є у вас на рівні імпульсів. Тому що багато чого ми можемо відчувати на рівні імпульсів, але доволі таки нечасто ми готові реалізовувати ці потенційні проекти. Тому, може, ви доволі таки довго були кладовищем проєктів, коли ви не реалізовували свої задуми, а вони могли бути дуже крутими. А тепер, завдяки допомозі інших людей, ви можете це почати робити. Так, що нове прийде?
Насправді для вас прийде такий урок. Ви ж маєте розуміти, що аби вийти з цього стану, само собою воно не станеться. І ви не можете просто так, як з місця в кар'єр, пірнати, знаєте, зі стану спустошення і самотності в стан активності і якоїсь насиченої життєдіяльності. Розумієте? Звичайно, тут є необхідність спочатку проробити свої якісь страхи. Тому цієї осені з вами почнуть відбуватись такі ситуації, в яких вам буде необхідно розібратись з тим, що вас лякає, чому воно вас лякає, проробити цю ситуацію, аби вона перестала вас лякати, проробити цей страх. Тому що цієї осені у вас будуть уроки та ситуації, які спрямовані саме на активацію ваших страхів. Це головне, що прийде. Але одночасно з цим прийде і розуміння, чому у вас є ці страхи, де знаходиться їх коріння і що з цим всім взагалі робити. Так, тому що тут через те, що у вас є багато страхів, у вас є дуже великий рівень злитої енергії впусту просто, і заблокована ваша реалізація. І з цим треба розбиратись цієї осені. Так, що піде? Піде цієї осені відчуття того, що у вас не вистачає сил, що сил у вас немає, якщо у вас було відчуття, що вам не вистачає енергії, не вистачає характеру, то цієї осені це відчуття пройде, тому що ви будете проробляти цю ситуацію, і ви, так, от дивіться, і от вона вийшла, наша верховна жриця. У вас буде змінюватись сприйняття себе, сприйняття поняття сили, і ви зрозумієте силу якось зовсім іншим чином, аніж ви розуміли її раніше. Тому ви будете, в принципі, насправді набагато сильніше. Дуже багато все-таки змін вас чекає. Саме внутрішніх. Це більше не про зовнішні зміни, а про внутрішні. І саме через це, через те, що ви будете змінюватись внутрішньо, у вас почнуть розгортатися якісь вже зовсім інші події. Тобто вже почне підтягуватись рівень зовнішніх змін. Так.
Піде з вашого життя відчуття того, що я наче знаю, як це правильно робити, але я все-таки не впевнена, що мені стане сил, мені ресурсу не вистачає. А якщо там треба буде, наприклад, по головах йти, а в мене характеру не вистачає, ну, конкуренція велика може бути, ще щось на кшталт цього. Це буде уходити з вашого життя. Так, що залишиться? Ну, знаєте, грошові якісь питання, вони все ще залишаться не закриті остаточно. Може бути, насправді, відсутність монетизації своєї творчості саме на тому рівні, якого ваша творчість варта. Розумієте? У вас все ще може залишатись достатньо великий злив енергії на якісь залипони, коли замість того, аби діяти, ви починаєте більше мріяти. І таким чином на 100% ви не доходите до повної реалізації проєкту. І фінансові питання, вони все ще залишаються все-таки відкритими, якщо є якісь кредити, якщо є борги, якщо просто грошей не дуже вистачає на життя, то ця ситуація, вона залишається без змін, але все ще залишається надія на те, що скоро це зміниться. Але це не буде зовсім швидкий процес взагалі. У вас тут три лицаря і всі перегорнуті. Тобто зовсім недостатньо дій від вас, розумієте? Але перспектива все одно тут є. І це, як сказати, це насправді дуже сильно залежить від того, як швидко і як правильно ви можете пройти свої духовні уроки. Тому що все тут будується саме на тому, що ви перекриваєте собі повітря, ви перекриваєте собі шлях до реалізації через те, що у вас є якісь страхи. І через це у вас є якісь внутрішні вигоди, аби не робити цю реалізацію. І вам треба з ними розбиратись. Більше діяти і менше мріяти, напевно, знаєте? Менше себе накручувати, не дозволяти собі генерувати в своїй голові якісь такі ситуації, в яких Знаєте, як в притчі про розумну Ельзу, яка вже все своє життя наперед розпланувала і вже сиділа, плакала, тому що там був дуже сумний фінал. Оце про вас. Ви ще нічого не зробили, але ви вже будете сидіти і плакати через те, що ой, та в мене все одно на якомусь етапі не вийде. І в цьому є якась внутрішня ваша вигода, вам треба з цими ситуаціями розбиратись. Тому тут будуть дуже великі зміни в вашому психологічному стані, в вашому світогляді, але сказати, що ви будете вже дуже багаті і все буде дуже хорошо з грошами, я не можу. Тому що це буде як наслідок того, як ви змінились. Коли ви повністю вже пройдете цю трансформацію, тоді вже і гроші можуть прийти на зовсім іншому рівні. А на даний момент ви все ще закриваєте собі такі потенціали. Тому така вам була їжа для мислення, скажімо так. Трансформаційна осінь у вас перший варіант. Напишіть в коментарях, що про це думаєте, я вас там буду чекати. Все, переходимо до другого варіанту. Другий варіант, вітаю вас. Давайте дивитись вашу історію, що відбувається з вами цієї осені. Для початку подивимось, в якому стані ви зараз знаходитеся, аби ви були впевнені, що ви вибрали саме свій варіант. Далі дивимось енергії цієї осені. Далі дивимось, що прийде нове, що піде старе і що залишиться без змін. Так. Ну, слухайте, у вас на даний момент нема достатньої кількості енергії, аби щось робити. Є багато ідей, є багато планів, але чомусь ви не можете їх виконувати просто тут і просто зараз. Щось вам заважає. Може, у вас тут є такий момент, коли вам здається, що будь-яка ваша ідея, будь-який ваш творчий порив, він може зіткнутись з якимись поразками через недостаток продуманості вашого плану, або через людей-аферистів, які можуть якось все вам зіпсувати. Тому ви обираєте для себе на даний момент нічого не робити, наприклад. Але для когось це може програтись так, що просто така зараз ситуація, коли я вже все спланувала, але нічого зараз я зробити все одно не можу. Мені треба чекати. Тут період очікування.
Тут є багато віри в себе, багато віри в свій задум, але зовсім нема реалізації на даний момент. Є тільки надія. Є тільки надія на майбутнє. Так. Енергії цієї осені для вас, перегорнута королева мечів. Ну, насправді, від вас ця осінь буде очікувати більше рішучості. Більше рішучості і необхідності все-таки діяти і йти за своїм серцем, йти на зов свого серця. Для вас, до речі, це може бути історія нового кохання. Можете тут закохатись. Або дуже творчий все-таки канал буде розкриватись. Для когось ще може, до речі, програтись як вагітність. До речі, для когось це може програтись як коли до вас повертається в життя ваш колишній, якого ви колись там любили, були закохані в нього, з ним все було закінчено, а тепер воно як на старі дрожжі прийшло, розумієте? Ви як заново в нього закохались. А він може знаходитись, до речі, на відстані від вас. Або, до речі, це може бути просто закоханість в іноземця. Стосунки через інтернет, стосунки на відстані, стосунки з іноземцем, стосунки з колишнім, з яким ви на відстані. Ну і знову ж таки, якщо говорити більш абстрактно, так, то це буде такий момент, що у вас є якийсь спланований план на даний момент, але ви нічого не робите з якихось там причин ваших особистих. І цієї осені вам необхідно буде починати діяти. Більше знаходитись в стані в процесі і менше знаходитись в стані очікування тільки поганого розвитку подій. І королева мечів, розумієте, вона стратег. Вона думає, як вона буде робити, але вона в перегорнутому своєму стані зовсім не діє рішуче. Вона тільки думає, думає, думає і постійно нічого не може остаточно придумати, так же, щоб почати діяти якось. Вона може роками чекати правильного часу, а треба просто брати і діяти, брати і робити. Беремо і робимо, як то каже Приватбанк. Це не реклама, просто приколююсь. Просто в мене таке почуття гумору. Беремо і робимо. Просто беремо і робимо. Все. Що прийде нове?
Насправді тут прийде розуміння якихось кармічних питань для вас, тобто ті ситуації, які були для вас кризовими колись в минулому, вони для вас стануть дуже добре і чітко зрозумілими, чому саме так все відбулося, чому саме так, а не інакше. Якісь глибокі мотиви ситуації, мотиви поведінки людей будуть дуже зрозумілими для вас. Знову ж таки, це може бути повернення в ваше життя вашого колишнього чоловіка або колишнього хлопця. Може, він навіть має відношення до стихії землі, за сонечком або за асцендентом. Ну, такі зовсім вже специфічні моменти. Так, що піде? У вас піде з вашого життя цієї осені відчуття знецінення вашого старого кохання. Ви не розуміли для себе цінність людини, цінність кохання, а тут воно прийде до вас. Тобто піде знецінення і на це місце прийде чітке розуміння, що це таке і як це важливо. Що залишиться без змін? Ого, ого. Схильність впадати в залежність в стосунках, розкриття тіньової сторони особистості в стосунках, або якісь залежні обставини, в яких ви можете знаходитись, тому що, дивлячись на цей розклад, є відчуття, що вам здається, що ви не можете діяти саме тому, що ви собі не належите, є якісь ситуації, в яких ви знаходитесь в стані залежності, ви не можете якось це коригувати, контролювати і впливати на це. Керувати цим не можете, коротше кажучи. Так, тут повернення людини з минулого, це дуже-дуже-дуже сильно на це схоже. Або, окей, для декого з вас це може програтись як те, що може прийти в ваше життя людина дуже схожа на того, з ким ви колись були, і сценарій розвитку ваших стосунків, наприклад, може бути дуже-дуже сильно схожим на сценарій, який у вашому житті вже колись був. Але для багатьох з вас це програється як повернення колишнього чоловіка або співмешканця, або хлопця, який робив вам колись пропозицію, навіть якщо ви такі не були одружені, наприклад, якщо він вам цю пропозицію зробив, ви йому відмовили, ваші стосунки закінчились, ви відмовили йому, наприклад, тому що вам здавалося, що немає для вас цінності в його пропозиції, наприклад, не розцінювали ви його як перспективну партію для себе, а тепер відбувається перегляд цієї ситуації, ви дивитесь зовсім іншим чином на це, на нього, на ситуацію, і вам дають можливість програти її заново.
Так. Маючи вже досвід, зробивши вже висновки, проаналізувавши її, ви мали навчитись на цьому, і тепер ви маєте повести себе зовсім не так, як ви поводили себе раніше. Тому що раніше було доволі таки багато егоїзму і багато було нереального погляду на речі. Міг бути період якоїсь такої ідеалізації, а потім дуже сильного розчарування того, що ти не відповідаєш моїм ілюзіям, тому що я там намріяла, тому мені без тебе краще і взагалі таке, знаєте, дуже дитяча насправді позиція. Зараз зовсім інший буде підход до цієї ситуації. Так, пристрасть дуже велика до людини у вас буде. Цієї осені у вас буде велика пристрасність. Можливо, ви до неї, в принципі, дуже схильні періодично, особливо, якщо у вас з'являються якісь стосунки, ті люди, з якими ви починаєте реалізовувати стосунки, вони викликають у вас таке відчуття пристрасті, вони її вміють у вас пробуджувати. І тут буде такий момент, що це знову з вами станеться. Отака для вас була інформація на цю осінь. Чекаю вас в коментарях, розкажіть мені, що там відбувається. Може, вже хтось з'явився, може, тільки появиться. Подивимось. Третій варіант. Вітаю вас. Дивимось вашу історію. О, у вас там страшний суд на дні колоди. У вас якісь будуть дуже важливі кармічні питання, можуть бути повернення людей з минулого теж. Або навпаки, це історія, коли вам необхідно повністю закрити своє минуле і почати абсолютно новий період життя. Зараз будемо більш детально дивитись. Так, першою картою дивимось, в якому стані ви зараз знаходитесь, аби ви були впевнені, що ви обрали свій варіант. Це те, з чим ви зайшли в цю осінь. Так, ця карта покаже нам енергії цієї осені для вас, може якийсь головний урок, головний лейтмотив якийсь, червону ниточку. Так, це те, що прийде, це те, що піде, і це те, що залишиться без змін. Так. Так, ви в нас зараз пригорнутий імператор. Імператор без престолу, так, у вас, може, є втрата стабільності в вашому житті, нема вашого царства, нема де правити. Для когось, до речі, може як розлучення програтись, для когось це як необхідність починати все спочатку, тому що ви не маєте доступу до своєї збудованої імперії, яких б розмірів вона не була. Навіть якщо це ми говоримо про ваш маленький бізнес, або якусь посаду, яку ви займали на своїй колишній роботі, вашу рідну хату, де ви були господарем, розумієте? Тобто є таке відчуття, що ви зараз собі не належите і не можете керувати тими речами, які ви колись збудували. Тому вас дуже тягне туди. І вас може, по-перше, дуже сильно тягнути назад, або це може бути, знову-таки, рішучість на те, аби побудувати це все ще раз знову. Є на це енергія у вас. Є на це енергія, є на це задум. Але для багатьох з вас може програтися як бажання повернутися до себе, до рідних пенатів, як то кажуть. Так, для вас енергія цієї осені – це вісімка пентаклів. Тобто це в нас багато роботи. Якщо у вас є плани побудувати нову імперію, то це, власне, і говорить нам про те, що це буде будування цієї імперії, дуже багато роботи і буде не до стосунків, напевно. Напевно, не до стосунків. Але може бути доволі таки багато у вашому житті цієї осені тимчасових зв'язків або людей, які будуть вам їх пропонувати, або це буде необхідність проробити залежність від того, що любило ваше серце раніше. До речі, дуже сильно це може для вас програтись, тому що навіть якщо ви будете будувати нову імперію, у вас може бути дуже сильний жаль і сум за своєю старою імперією, і вам тут буде необхідно проробляти цей момент, щоб ви не менше любили нове, що ви будуєте, аніж минуле. Так, прийде до вас відчуття надії, що все ще можливо. До речі, для когось це може бути якась поїздка, переїзд, переміщення будь-якого роду. Це те, що прийде в ваше життя. Надія, яка лікує серце. Тому що в якийсь момент було відчуття, що це вже все, остаточний кінець, трійка мечів, десятка мечів, паж мечів, але насправді тут є перегорнуті ці карти, і зірка в нас є, розумієте, яка підсвічує нам світло, підсвічує нам нову дорогу. Що піде? Піде відчуття, що треба почекати ще. Тому що, мені здається, у вас не було занадто сильного бажання якось вкладатись в розвиток на новому місці. Хотілося все-таки більше отримати старе те, що у вас було. А тепер ця ситуація вона буде для вас закінчуватись, ви будете вже більше розуміти, що треба просто брати і діяти. Так. І це те, що залишиться без змін.
Але, знаєте, тут без змін те, що залишиться, це все одно таке відчуття, що у вас наче є дуже сильний внутрішній супротив тому, щоб починати життя спочатку. Тобто у вас наче як на рівні свідомості ви вже вирішили, що так, вже годі там чогось чекати, годі там лити сльози за тим, що ми втратили, треба робити щось нове. Але ваша підсвідомість, вона до цього ще не готова, і тому вона може вам все-таки блокувати ще дороги. Вам треба з нею розбиратись. Тому це для вас ідея найголовніша цієї осені, це найголовніший ваш урок, це найголовніший мотив цієї осені для вас. Вам треба пропрацювати вашу підсвідомість, тому що ваша підсвідомість, вона не хоче любити нове, що ви побудуєте, вона хоче більше все-таки акцентувати увагу на старому, те, що ви втратили, або старому, до чого ви не маєте зараз ніякого доступу, розумієте? Тому ви можете собі сильно перекривати дороги, реалізацію, якось відтягувати час, блокувати себе самостійно, розумієте? Тому дивіться, пропрацювати це треба просто, емоційну реакцію. У вас, може, є, знаєте, недостатня кількість виплаканих сліз, може, ви не дозволили собі якось прооратись. Вам треба дати якийсь вихід емоціям, вихід сльозам, енергії оцій, і потім вже якось починати робити щось нове. Отака для вас була історія. Напишіть мені в коментарях, чи це резонує вам. Можете також запропонувати мені свої теми для відео, мені буде дуже цікаво відповісти на ваші питання, на ваші запити. Все, побачимось!